Я Дом Ніколс, і це останні новини з України. Сьогодні, коли Україна підтверджує останнє використання американської зброї ATACMS всередині Росії, а Британія відстежує російський шпигунський корабель у британських водах, ми повідомляємо, як зростає тиск на президента Зеленського звільнити високопосадовця у зв'язку зі скандалом про корупцію в ядерній енергетиці з Андрієм Єрмаком під загрозою. Ми повідомляємо, як колишнього британського державного службовця звинуватили у скоєнні воєнних злочинів в Україні. А Іспанія намагається повернути прихильність Дональда Трампа, купуючи американську зброю для України на 1 мільярд євро. Сьогодні середа, 19 листопада, 3 роки і 270 днів з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні до мене приєднується брюссельський кореспондент The Telegraph Джо Барнс. Я почав з останніх військових оновлень. Щойно в останню годину міністр юстиції України Герман Галущенко та міністр енергетики Світлана Гінчук, пара, яка нібито причетна до корупційної схеми в Енергоатомі, були звільнені. Вони подали свої відставки президенту Зеленському, і приблизно годину тому було повідомлено, що парламент України схвалив ці відставки, фактично звільнивши їх. Більше про це пізніше. Але перейдемо до військових оновлень. Масштабна нічна атака на кілька українських регіонів минулої ночі залишила щонайменше 20 цивільних загиблими та 115 пораненими. Було завдано значної шкоди інфраструктурі та відключено електроенергію. Захід країни постраждав особливо сильно. Повітряні сили України заявляють, що Росія запустила 476 дронів і 48 ракет, 47 крилатих і одну балістичну ракету. З них 442 дрони були збиті, 34 крилаті ракети Х-101 і 7 крилатих ракет «Калібр» також збиті. Однак 7 ракет і 34 дрони прорвалися, вразивши 14 місць. Нам повідомили, що уламки збитих дронів і ракет впали ще на 6 районів. Основними цілями були західні області Тернопільська, Хмельницька, Івано-Франківська та Львівська. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко сказав, що російська атака на Тернопіль, що приблизно за 300 кілометрів на південний захід від Києва, вбила щонайменше 10 осіб і поранила 37 інших, включаючи 12 дітей. Я думаю, що ці цифри зростуть. Два дев'ятиповерхові житлові будинки були пошкоджені під час удару по Тернополю. В одному з них пошкодження простягнулися з 3 по 9 поверх. Рятувальники продовжують пошуково-рятувальні роботи. Вважається, що люди все ще можуть бути під завалами. У Львові мер Андрій Садовий сказав, що склад з шинами був уражений. Депутат міської ради Ігор Зінкевич попередив громадськість: закрийте вікна, оскільки повітря може бути забруднене. Я бачив в інтернеті розмови, що це може бути через хлор. Можливо. Я не знаю, що було вражено, чи це був хлор, чи, можливо, це всі ті палаючі шини. У будь-якому разі це був Львів. Харків також був вражений. Близько півночі за місцевим часом були атаковані Слов'янський та Основ'янський райони. Російські сили запустили 19 дронів «Герань-2». Це російська версія іранських шахедів.
Губернатор Олег Сіманов там сказав, що удари пошкодили багатоповерховий житловий будинок, лікарню та школу, поранивши щонайменше 46 осіб, включаючи двох дівчаток віком 9 і 13 років. Потім в інтерв'ю Київ Індепендент Віталій Сайченко, який є головою Укренерго, оператора державної енергомережі України, сказав, що Росія атакує енергетичний сектор України хвилями, попереджаючи, що навантаження на західні регіони зросте внаслідок останніх ударів. Він сказав, що Росія запускає хвилі атак, починаючи зі сходу, потім вражаючи центр, а потім західну частину України. Він сказав, що Західна Україна вперше цієї осені буде відчувати відключення електроенергії. Це коли споживачам відключають електроенергію, щоб стабілізувати мережу. Він сказав, що це має тривати лише один день. Минулої ночі Польща підняла винищувачі у своєму повітряному просторі у відповідь на цю масовану атаку. Тепер давайте перейдемо до Донбасу та Покровська. Новини з Інституту вивчення війни повідомляють, що геолокалізовані кадри, опубліковані вчора, але, ймовірно, зняті в неділю, показують, що російські сили просунулися в межах північно-східного Покровська. Сьомий корпус швидкого реагування України, частина десантно-штурмових військ, вчора заявив, що російські сили все частіше намагаються проникнути в Мінерад. Це приблизно 5 кілометрів на схід з півночі, можливо, натякаючи, що російські сили на північ від Мінерада не концентрують свої сили, щоб просунутися на захід і спробувати замкнути оточення навколо Покровська, Мінерада, а натомість намагаються атакувати на південь безпосередньо в місто Мінерад. Речник української бригади, що діє в цьому районі, вчора сказав, що російські сили намагаються перерізати наземну лінію зв'язку України, тобто дороги та залізницю, головним чином дороги в цьому випадку, до Мінерада з північного заходу та заходу. Російські сили також здійснюють удари плануючими бомбами по українських позиціях по всьому цьому регіону, ймовірно, намагаючись порушити українську логістику. Все це, на мою думку, свідчить про певне розмивання будь-якої центральної мети, якщо вона взагалі є. Я дивлюся на це і думаю, чи намагається Росія оточити Покровськ Мінерад? У такому разі не варто бомбити околиці, навіть якщо це українські логістичні лінії, тому що Росія тоді вдарить по своїх власних людях і зірве операцію. Чи ж намагається Росія штурмувати міські центри Покровська та Мінерада, що є надзвичайно витратним завданням? Як завжди, здається, Росія намагається робити обидва, що знову нагадує нам пораду Наполеона. Ніколи не заважай ворогу, коли він робить помилку. І я впорався з цим самостійно без Френсіса. Це може бути результатом просування Росії на північ у напрямку Добропілля. Отже, ви пам'ятаєте, це було приблизно 10-15 кілометрів на північний схід від Покровська. У серпні Росія досягла певного моменту. Вони просунулися приблизно на 10 кілометрів на північ. Оцінка Інституту вивчення війни полягає в тому, що російські сили, ймовірно, зазнають труднощів із завершенням оточення, частково через загрозу, яку Україна може створити для північних сил плеча, північного плеча цього котла. Елементи 51-ї загальновійськової армії Росії знаходяться в цьому районі. Вони не змогли достатньо просунутися, щоб завершити оточення з північного сходу. Через цей опортуністичний прорив у напрямку Добропілля це створило вразливості в їхніх лініях, які Україна змогла використати, особливо в тилових районах.
Це може описувати те, що ми бачили на самому початку повномасштабного вторгнення, коли українські сили дозволяли російській бронетехніці пройти, щоб потім вразити логістичні елементи, такі як паливо, боєприпаси, всі ці речі, без яких бронетехніка дуже обмежена, вона не може рухатися далеко. У неї є внутрішній запас приблизно 50 снарядів у танку, але якщо закінчаться боєприпаси або паливо, вона не зможе нікуди поїхати. Можливо, саме це Росія тут відчувала, що 51-ша загальновійськова армія так розтягнута в результаті операції в Добропіллі, що передові елементи обмежені в тому, що вони можуть досягти, тому що їхня логістика позаду них зазнає ударів або принаймні розтягнута. Це лише моя думка. Гаразд, інша історія. СБУ, Служба безпеки України, вчора повідомила, що елементи російського першого мотострілецького батальйону 506-го мотострілецького полку використовували двох дорослих і дитину як живий щит під час штурму північно-східних околиць Покровська, що, як повідомляється, сталося 10 листопада за наказом командирів по радіо. Це воєнний злочин, стаття 28 Женевської конвенції щодо захисту цивільних осіб під час війни забороняє використання цивільних як живих щитів. Тепер давайте перейдемо до Росії. І Генеральний штаб України вчора підтвердив, що українські сили здійснили точковий удар, використовуючи американські ракети ATACMS, армійську тактичну ракетну систему, по невизначених військових цілях у Росії. Вважається, що цілі були у Воронезькій та Білгородській областях. Я бачу припущення, що російський військовий аеродром Балтимор у Воронежі приблизно за 200 кілометрів на північний схід від Харкова був однією з цілей. Ми вважаємо, що ці варіанти мають дальність близько 300 кілометрів, тому щось на відстані 200 кілометрів знаходиться в зоні досяжності. Я також бачив інший звіт, який ще не зміг перевірити, але якщо ви щось бачили, будь ласка, дайте мені знати. Я бачив звіт, що Москва була атакована дронами минулої ночі, а аеропорти Внуково та Шереметьєво були закриті. Я бачив, що цей звіт приписують меру Москви Собяніну, тому це здається офіційним, але я не зміг його перевірити жодним чином. Тож, будь ласка, повідомте мене, якщо ви бачили інші новинні джерела, які про це повідомляють. Тепер кілька тут. Колишнього британського державного службовця звинувачують у скоєнні воєнних злочинів в Україні. Чоловік на ім'я Грем Філіпс, 46 років, розслідується відділом воєнних злочинів столичної поліції через звинувачення в тому, що він знімав, як свині їдять останки українських солдатів. Його також звинувачують у жорстокому поводженні з Айденом Асліном, якого ви, можливо, пам'ятаєте, утримували як військовополоненого в Росії протягом 5 місяців у 2022 році. Отже, це відео, яке побачила газета The Sun, яка першою повідомила про ці звинувачення. Він перша особа з Великої Британії, яку розслідують за ймовірні воєнні злочини в Україні, і кажуть, що він порушив Женевську конвенцію. Ці відеоматеріали були передані до команди з розслідування військових злочинів Скотланд-Ярду в рамках СО-15 командування з протидії тероризму. Речник повідомив The Sun, що розслідування було розпочато у 2022 році, і його офіцери співпрацюють з королівською прокуратурою.
Речник поліції з протидії тероризму сказав The Sun: "Ми можемо підтвердити, що офіцери з команди з розслідування воєнних злочинів поліції з протидії тероризму проводять розслідування щодо звинувачень проти громадянина Великої Британії, якого підозрюють у скоєнні воєнних злочинів у триваючому конфлікті між Україною та Росією". Вони продовжили. Справа була передана до команди з розслідування військових злочинів у березні 2022 року, і після початкової оцінки, відповідно до спільно встановлених керівних принципів поліції та служби королівської прокуратури, було відкрито розслідування, яке залишається незавершеним. Жодних арештів не було, ніхто не був допитаний під застереженням. Вони додали: вважається, що містер Філіпс знаходиться або в Росії, або на території України, окупованій Росією. Він, здається, це Філіпс, він, здається, визнає, що знімав відео, але згодом заперечив, що порушив міжнародне право. Він говорив з The Sun і сказав: "За понад 3,5 роки цього розслідування столична поліція жодного разу не зв'язалася зі мною. Якби мене коли-небудь офіційно звинуватили або пред'явили звинувачення у порушенні міжнародного права, я, звісно, з чистою совістю і в абсолютній чесності повністю співпрацював би і повністю захищав би себе. Отже, якщо це сталося в березні 2022 року, це відразу після початку повномасштабного вторгнення. Тепер кілька новин від мене. Іспанія заявляє, що збирається купити зброї зі Сполучених Штатів на мільярд євро для України за програмою ПУРЛ. Ви пам'ятаєте список пріоритетних потреб України? Це повідомляють іспанські видання та медіа El País. Кошти також підуть на придбання генераторів для пом'якшення наслідків російських атак на енергетичну інфраструктуру України. Президент Зеленський позував з прем'єр-міністром Іспанії Педро Санчесом перед Гернікою Пабло Пікассо, прекрасним, ну, трагічним, але прекрасним твором мистецтва. Це було вчора позування у музеї Рейна Софія. Цікава новина з Іспанії. Очевидно, вони зазнали багато критики з боку Америки та інших країн за те, що не підписали нову обіцянку НАТО витрачати 5% ВВП на оборону. Вони сказали, що можуть досягти того, що від них вимагається, через 2%, які вони виконають цього року, як вони кажуть. Але цікаво, що прем'єр-міністр Педро Санчес відчуває потребу купувати багато американської зброї для України. А тепер історія, яка з'явилася цього ранку. Російський шпигунський корабель намагався засліпити британських військових пілотів лазерами, повідомив міністр оборони. Джон Гілі, міністр оборони Великої Британії, каже, що Янтар, російський шпигунський корабель, випустив лазерні промені на пілотів, які керували літаком RAF P-8 Посейдон для полювання на підводні човни після того, як літак був відправлений для його моніторингу. Отже, Янтар супроводжувався HMS Somerset, це фрегат Королівського флоту біля узбережжя Шотландії також. Пан Гілі сказав, що використання лазерів Янтарем розглядається як драматична ескалація. Пан Гілі назвав це вкрай небезпечним. Він виступав на прес-конференції на Даунінг-стріт сьогодні вранці, говорячи про інцидент. Джон Гілі сказав: "Ми розгорнули фрегат Королівського флоту для спостереження і літаки королівських ВПС П-8 для моніторингу та відстеження кожного руху цього судна, під час чого Янтар направив лазери на наших пілотів. Ця російська дія є вкрай небезпечною, і це вже другий раз цього року, коли це судно з'являється у водах Великої Британії. Моє послання до Росії та Путіна таке: ми вас бачимо, ми знаємо, що ви робите, і якщо Янтар цього тижня попрямує на південь, ми готові". Це відбувається після вчорашньої заяви Міністерства оборони. Ну, заборонено до сьогодні.
Я побачив це вчора вперше. Це говорить про те, що низка колишніх промислових об'єктів, включаючи місце нещодавно закритого нафтопереробного заводу, можуть бути перепрофільовані для розміщення нових заводів з виробництва вибухових речовин. Отже, розглядається щонайменше 13 потенційних місць для заводів, включаючи занедбані території в Гранжмуті в Шотландії, де нещодавно закрили один з останніх нафтопереробних заводів Великої Британії. Тісайд на північному сході Англії та Мілфорд Гейвен у Вельсі також оцінюються. Це відбувається на тлі того, як Британія намагається відновити практично порожні запаси боєприпасів. І нові заводи будуть виробляти порох, вибухові речовини та піротехніку для боєприпасів, таких як артилерійські снаряди калібру 155 мм за стандартом НАТО. Очевидно, що зараз на них великий попит по всій Європі. Нові заводи є частиною підвищення закордонних продажів Великої Британії. Уряд заявив, що 6 з цих заводів будуть побудовані в цьому парламенті, а потім плани для інших згодом. Звісно, цей уряд може не бути при владі після цього терміну. Зараз вони кажуть, що 1,5 мільярда фунтів стерлінгів відкладено на будівництво та початкові замовлення. Процес тендеру, що запрошує компанії подавати пропозиції на будівництво та експлуатацію заводів, розпочнеться сьогодні. Будівництво першого заводу, місце якого ще не визначено, очікується розпочати наступного року. Мене турбує, що це великі витрати. Ви говорите про енергетику, боєприпаси, артилерійські снаряди. Тож, чи все це піде до великих підрядників? Хто ще має можливість виконати такі речі? І тому є потенціал для завищених витрат. Я не припускаю, що великі компанії роблять це зазвичай, але це може легко стати досить роздутим. Тепер Міністерство оборони сказало, що заводи будуть керуватися приватними компаніями, але підтримуватимуться державними грантами. Цілком можливо, що це може бути свого роду державно-приватне підприємство. Просто дуже коротка історія. Енергетичні матеріали раніше виготовлялися на державних заводах Royal Ordnance до 80-х років, коли 17 об'єктів були приватизовані та продані оборонному підряднику British Aerospace, тепер відомому як BAE Systems. Тож сьогодні BAE Systems використовує лише три заводи. Це завод з виробництва сталевих корпусів у Вашингтоні. Я поїхав туди кілька років тому, зробив відеоісторію про те, як життєвий цикл в основному снаряда 155-го калібру. Тож ви все ще зможете знайти це, я впевнений. Це дійсно цікаво, починаючи з чогось на кшталт Володаря перснів, вогонь і розпечений метал літають всюди, коли ці речі вперше формуються, а потім до тонкого точного налаштування в кінці, де ви отримуєте артилерійський снаряд. Отже, це в Вашингтоні, не той інший на північному сході Англії, а ще є завод з наповнення вибухівкою в Глазго в Уельсі. Саме туди 155 мм снаряд відправляється для заповнення вибухівкою, і також є фабрика з виробництва боєприпасів для стрілецької зброї в Редвей Грін у Чеширі. Існують побоювання, що постачання, виготовлені в Азії та імпортовані через кораблі, які проходять через Південно-Китайське море, будуть вразливими в будь-якій майбутній кризі. Тому Британія і загалом у Європі намагаються відновити та зміцнити суверенні можливості. Гаразд, досить вже моїх балачок. Раді вітати Джо Барнса знову з нами, кореспондента з Брюсселя. Джо, зростає тиск на те, щоб покарати винних у корупційному скандалі з Енергоатомом. Як я щойно сказав цього ранку, український парламент схвалив відставку міністра юстиції Германа Галущенка та міністра енергетики Світлани Геренчук. Чи є ще якісь високопосадовці під загрозою, Джо? Ласкаво просимо назад.
Привіт, Дом. Дякую. Отже, дивись, ти бачив, що двоє міністрів подали у відставку, і парламент їх прийняв, але я все ще не думаю, що це задовольнить людей, чи то українських політиків, чи виборців, які, ймовірно, хочуть більшого від команди Зеленського. Андрій Єрмак впливовий керівник апарату опинився в скрутному становищі. Отже, депутат від партії «Слуга народу» Зеленського Федір Вінишковський вчора припустив, що, можливо, саме відставка Єрмака потрібна для стабілізації президентства Володимира Зеленського на тлі цього корупційного скандалу, а також погіршення ситуації на фронті. Ось що сказав пан Вінишковський. Я не вимагав відставки президента Андрія Єрмака, але я вважаю, що відставка Єрмака в цьому випадку, безумовно, знизила б ажіотаж навколо уряду, адже не секрет, що уряд був сформований значною мірою після затвердження певних кандидатів в Офісі президента. Чи це було рішення президента, чи це було спільне прийняття рішень, я не можу сказати, бо не маю такої інформації. Отже, дивіться, ми знаємо, що Андрій Єрмак має великі повноваження у своїй ролі керівника апарату, голови Офісу президента. Багато з нинішнього уряду кожного разу, коли хтось іде у відставку або звільняється, це часто тому, що Єрмак приводить когось, хто ближчий до нього, ніж нинішній міністр. Але що, на мою думку, цікаво, так це те, що ми фактично бачимо цей імпульс для зміни керівництва, щоб дати уряду президента Зеленського і його лідерству поштовх. Так, є ті опозиційні фігури, які наполягають, кажучи, подивіться. Але насправді є і прагматичні люди, які виходять і кажуть, ну, можливо, настав час розглянути уряд національної єдності або нам потрібні кардинальні зміни. Ще одне ім'я, яке, здається, згадується як потенційна жертва, може бути Олександр Сирський. Він є головою військових, якого багато хто звинувачує у погіршенні ситуації на передовій в Україні. Але я думаю, що імпульс на даний момент через корупційний скандал, який, здається, шкодить репутації президента Зеленського набагато більше, ніж ситуація на передовій, бо це українська справа, а не через російське вторгнення, веде до більш політичного звільнення, і це, здається, зосереджується навколо Єрмака. Фігури опозиції також звинуватили Єрмака в тому, що він знав про корупційний скандал до того, як він став відомим. Єрмак це заперечує, але це лише додає масла у вогонь. Але політики шукають, чиї голови мають полетіти, імена на гільйотині. Слідчі заарештували колишнього віце-прем'єр-міністра в рамках продовження розслідування енергетичного скандалу.
Київський незалежний повідомляє, що Вищий антикорупційний суд вчора, 18 листопада, взяв під варту колишнього віце-прем'єр-міністра Олексія Чернишова на 2 місяці в рамках масштабної корупційної справи. І вони встановили заставу у 51 мільйон 600 тисяч гривень, що приблизно дорівнює 1 мільйону фунтів, 1 мільйону 200 тисячам доларів, приблизно така сума. Це сталося після того, як НАБУ, тобто Національне антикорупційне бюро, звинуватило Чернишова у незаконному збагаченні в рамках справи про корупцію, яка стосується Енергоатому. І стверджувалося, що він отримав приблизно 1 мільйон 200 тисяч доларів і 100 тисяч євро від Тимофія Міндіча, який є близьким соратником президента Зеленського та ймовірним організатором цього корупційного скандалу. За даними проекту журналістських розслідувань biz.info, Чернишов використав кошти для фінансування будівництва елітних будинків поблизу Києва. І вони посилаються на записи НАБУ. Відійдемо від корупційного скандалу і подивимося, що відбувається у США. США намагаються знову розпочати мирні переговори, і The Wall Street Journal повідомляє, що Дональд Трамп відправив високопоставлену команду Пентагону до Києва, щоб спробувати вдихнути нове життя в мирні переговори. У ньому йдеться, що секретар армії Ден Дріскол разом з двома чотиризірковими генералами армії запланували провести переговори з президентом Зеленським та іншими українськими посадовцями, а також з провідними представниками військової та промислової сфер. А потім, як повідомляється, Дріскол планує зустрічі з російськими посадовцями пізніше. Рішення Білого дому, за даними The Wall Street Journal, відправити Дріскола частково зумовлене вірою в те, що Москва може бути більш відкритою до переговорів за посередництвом військових після того, як високорівневі дипломатичні політичні зусилля не дали результату. І це відбувається після того, як Барак Равід з Axios, добре поінформований американський журналіст, повідомив, що вчора США таємно розробляють новий план з 28 пунктів для завершення війни, який розподілений на різні категорії. І, по суті, має гарантії безпеки для України. Це європейське обговорення безпеки, що в кінцевому підсумку завжди є тим, про що Москва і Кремль наполягають, переосмислення архітектури європейської безпеки, і потім багато чого про відносини США і Росії в майбутньому. Буде цікаво, враховуючи, що Вайков тепер, очевидно, летить до Туреччини, і він зустрінеться із Зеленським та президентом Ердоганом в Анкарі. І, як сказав український президент, він хотів би активізувати мирні переговори. Його цитата говорить, що наблизити кінець війни всіма нашими силами – це головний пріоритет України. І той факт, що це відбувається в Туреччині, цікавий, тому що Туреччина приймала кілька раундів прямих переговорів між українськими та російськими посадовцями.
Вони насправді не обговорювали війну і мир, але їх використовували з гуманітарних причин для повернення тіл загиблих солдатів або повернення та обміну військовополонених тощо.
Відставки Галущенка та міністра енергетики. Це цікаво, бо ви можете пам'ятати, я брав інтерв'ю у Ігоря Брасила, який є заступником керівника Офісу президента Зеленського, тобто заступником Андрія Єрмака. Інтерв'ював його минулого тижня, думаю, воно вийшло в п'ятничному подкасті, ви можете послухати його знову і знайти це, але я запитував його про це, бо вони подали у відставку і сказали, що збираються відійти і очистити своє ім'я з їхнього боку. Це тепер, очевидно, було формалізовано парламентом України сьогодні вранці, але на той момент він казав, це дійсно добре, це вони беруть на себе відповідальність, це кінець справи, це там, де лежить відповідальність. Важливо, щоб посадовці брали на себе відповідальність і так далі. І я сказав, ну зачекайте, це там, де закінчується лідерство? Тобто, що щодо вище цього? А він такий, ні, ці люди – це кінець. Тож я цікавлюся, чи це поставить крапку в цьому. Я був би дуже здивований, якщо це дійсно так. Але в будь-якому разі це було минулої п'ятниці. А потім, Джо, ти згадав про сенсацію від Axios, план миру з 28 пунктів, над яким, очевидно, працює Дональд Трамп. Це дуже цікаво. У сьогоднішніх примітках до епізоду є посилання на це. Люди можуть знайти це і побачити, що потенційно відбувається знову за лаштунками зі Стівом Уіткофом. А потім, інше, що я бачив, Джо, цього тижня Польща звинуватила Росію в диверсійних атаках на польську залізничну мережу. І сьогодні я помітив, що польський міністр закордонних справ Радослав Сікорський каже, що збирається закрити останнє російське консульство в країні, яке працює в Гданську. Я думаю, що посольство все ще відкрите, але це останнє консульство. Тепер він каже, що робить це у відповідь на диверсію на залізниці. І весь цей епізод знову висвітлив цю так звану російську сіру зону або гібридну війну, але ви розглядали іншу пов'язану з цим видом діяльності історію. Що ви бачили?
Так, це цікавий звіт від Washington Post, на який ми зробили свій власний погляд. Сьогодні, що показує, як Велика Британія та кілька її європейських союзників ведуть боротьбу з Москвою за екстрадицію російського громадянина, якого звинувачують в організації та проведенні кампанії з бомбування посилок DHL, яку ви можете згадати, якщо повернетеся думками до липня минулого року. Що цікаво, після того, як усе це дійшло до владі, помітили чоловіка на ім'я Ярослав Ніколаєв, 37-річного громадянина Росії. Він покинув Польщу з підробленим паспортом, попрямував до Туреччини, а потім з Туреччини з тим самим підробленим паспортом вирушив до Азербайджану, де його заарештували за використання підробленого паспорта. Польща з того часу подала запит на екстрадицію цього чоловіка, і цей запит офіційно підтримується за лаштунками Великою Британією, Україною, Литвою, які фактично лобіюють уряд у Баку, щоб дозволити його екстрадицію до Польщі.
Але водночас керівники трьох основних розвідувальних агентств Росії – ФСБ, СВР і ГРУ всі тиснули на своїх азербайджанських колег, щоб фактично сприяти поверненню Ніколаєва до Москви. Отже, повертаючись до минулого липня, Росію звинуватили у відправленні посилок, які, як вважається, були замасковані під масажні пістолети, такі пістолети, які ви використовуєте для м'язів у спортзалі, а також секс-іграшки та косметику. Але насправді вони були оснащені вибухівкою та таймерами, і їх відправляли через ДХЛ. Вони були відправлені з магазину у Вільнюсі, Литва, де вони опинилися на складах в Англії, Німеччині та Польщі, де пізніше спричинили пожежі. І пожежі були загашені, мінімальні пошкодження, без травм. Німецькі чиновники заявили, що якби ці бомби вибухнули на літаку, на якому їх перевозили, вони мали б достатньо сили, щоб фактично збити літаки з неба. Американські чиновники також оприлюднили деталі побоювань, що ці європейські пожежі були пробним запуском для подібних атак у СПОМШ. Але виявляється, що цей чоловік, якого Польща намагається екстрадувати, Ніколаєв, був поставлений в центр змови на схемі, складеній литовськими слідчими, і йому допомагав неназваний колишній російський офіцер підводного флоту, якого звинувачують у контрабанді бомб до Європи. Він має компанію, що спеціалізується на перевезеннях між Санкт-Петербургом, Петербург і Балтійські держави. І потім вони звідти їм вдалося залучити місцевих рекрутів, так би мовити, литовських громадян, які в основному вважалися молодими чоловіками з кримінальним минулим, і платили їм криптовалютою за переміщення цих пакунків між безпечними будинками, місцями передачі. І, врешті-решт, литовський громадянин був звинувачений у доставці пакунків до магазину ДХЛ у Вільнюсі. І звідти їх перемістили в країни, які я згадував раніше. Але це показує, яке значення Росія надає своїм проксі-мережам у Європі. Отже, Миколаєв, ймовірно, поїхав до Азербайджану замість Росії, мабуть, тому що не думав, що буде в великій пошані. Але як тільки він стає відомим у західному світі, і західний світ починає переслідувати його, намагаючись екстрадувати його і придушити зусилля Путіна щодо саботажу в Європі, тоді вони стають зацікавленими.
Ukraine The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх наших новин, аналізу і повідомлень з України, будь ласка, підписуйтесь на The Telegraph на сайті www.telegraph.co.uk Ukraine The Latest. На нашому вебсайті також є блог із прямими оновленнями про Україну, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи коментарі від постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те саме для інших міжнародних новин, які розгортаються. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, розгляньте можливість підписатися на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу.
Будь ласка, також поділіться ним з тими, хто, можливо, ще не знає про нас вашою мовою. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати питання або залишити коментарі, надіславши електронний лист на адресу ukrainepod@telegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Ви можете знайти наші облікові записи в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, звідки ви слухаєте нас. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона. Переклади Альони Галицько та Миколи Кузьміна з групи зовнішньої політики Сент-Джеймса.